Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у Донецькій області. Українські підрозділи вперше задокументували успішне застосування еф пі ві-дрона проти ворожого вертольота. Мова йшла про багатоцільовий Мі вісім, що перевозив десантний підрозділ у складі кількох десятків військових. За попередніми даними, вертоліт виконував завдання доставки резервів у тилову зону, коли його помітили оператори українських безпілотників. еф пі ві-дрон, обладнаний кумулятивним зарядом, пішов у лобову атаку, врізавшись безпосередньо в кабіну машини. Удар спричинив миттєву пожежу у середині. Першим загинув командир екіпажу, двадцятисемирічний пілот, про якого пропагандистські ресурси згодом писали як про єдиного сина в сім'ї. Разом з ним у вогні опинився увесь десант, який не мав жодних шансів на евакуацію. Полум'я охопило салон у лічені секунди, лише штурман і бронетехнік міг вистрибнути через аварійні виходи, проте вони отримали серйозні опіки та контузії. Зовнішні камери безпілотників зафіксували момент катастрофи. Машина, охоплена полум'ям, різко втратила керування і впала на відкритій місцевості. Вибух при зіткненні з землею спричинив детонацію боєкомплекту, який перевозився разом із десантом. Стовп диму було видно на кілька кілометрів, а уламки розлетілися на десятки метрів навколо. Українські розвідники швидко підтвердили кількість тіла та зафіксували залишки обладнання. Політичний резонанс події цієї був миттєвим. Російські пропагандистські ресурси намагалися подати інцидент як трагедію з героїчним підтекстом, підкреслюючи особисту історію командира екіпажу. Проте сама подія стала холодним душем для військового командування ер еф. Вперше українські еф пі ві-дрони довели здатність ефективно вражати не лише бронетехніку на землі, але й повітряні цілі в русі. Це означало зміну балансу сил на фронті, там, де раніше вертольоти змогли почуватися відносно захищеними. Тепер кожен виліт стикав ризиком. У російських військових частинах почалася паніка. Пілоти відмовлялися вилітати без потужного прикриття засобами РЕБ, але таких систем не вистачало навіть для фронтових операцій. Командування змушене було переглянути маршрути та тактику використання гвинтокрилів, обмежуючи польоти у зонах підвищеної активності українських безпілотників. Це, у свою чергу, знижувало мобільність ворога та ускладнювало перекидання резервів. З боку України усіх приймають як стратегічний прорив еф пі ві-дрони, використані, виготовлені кустарним способом і доопрацьовані волонтерами та військовими інженерами, довели, що навіть з мінімальними ресурсами можна створити зброю, яка руйнує тактичну перевагу противника. Бійці, що проводили операцію, передали відео командуванню, а згодом кадри були використані для навчання інших підрозділів. Військові аналітики відзначили, наступні хвилі атаки з використанням подібних дронів можуть паралізувати авіаційний компонент агресора, що в значних ділянках фронту. У середині російського керівництва подія спричинила серйозні суперечки. Одні вимагали швидкого переоснащення армії засобами захисту від дронів і створення нових безпечних коридорів, інші наполягали на репресивних заходах проти командирів, які допускали катастрофу. Патрушев і Герасимов намагалися використати трагедію як аргумент у внутрішніх Кулуарних битвах, доводячи, що армія потребує радикального очищення. Натомість інформація про моральний стан особового складу, який бачив загибель палають у палаючому вертольоті колег, свідчила, що зростаюча криза довіри до керівництва. На міжнародній арені інцидент став доказом технологічної гнучкості Зе Ес У. Партнери отримали підтвердження, що українська армія здатна інтегрувати сучасні технології в бойові умови і створювати асиметричні загрози там, де ворог вважав себе сильнішим. Це підштовхувало до рішень про нові пакети військової допомоги, зокрема щодо дронів і засобів РЕБа. Що ж, катастрофа з Мі вісім у Донецькій області після атаки F P V-дрона стала не лише тактичною поразкою, але й стратегічним сигналом. Вона показувала, що в війні майбутнього навіть найдешевший безпілотник може знищити дороге авіаційне озброєння і демонструвати противника. Для Росії це втрата мобільності особового складу і символічної стабільності. Для України доказ того, що інновації та адаптивність можуть компенсувати нерівність в ресурсах і наближати стратегічну перемогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.